Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Ruh TV. Друзі, сьогодні ми завітали у Львівський обласний госпіталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Саме тут відбувається офіційне відкриття реабілітаційного відділення та оновлених палат для захисників та захисниць України. Відкриття даного відділення з оновленими палатами стало можливим завдяки проекту відновлення реабілітаційного відділення для захисників та захисниць України. І, власне, ця палата відновлена завдяки родині Григорія Козловського. Тепер вона оснащена усім необхідним, а на стінах мотиваційні мурали, які сприятимуть ще швидшому одужанню наших захисників та захисниць.
Сьогодні ми відкрили повністю відновлення реабілітаційного відділення для захисників і захисниць України. І сьогодні це вже друга черга відкриття. Це 10 повноцінних палат для захисників і захисниць, і 10 адміністративних і санвузлами, ординаторськими і лікарськими. Є донори, які в проєкті цього нового відділення є з різних країн. Це Польща, Австрія, ну і, звісно, Україна. Останнім долучився до проекту відомий львівський бізнесмен Григорій Козловський. І так склалося, що як він був останній, то <laughs> його палата, вона найбільш така функціональна, тому що і найбільш інвентарем наповнена, тому що тут є і кондиціонування, і очистка повітря, і абсолютно нові меблі, і є футбол. <laughs> І на самому відкритті ми дуже дякуємо родині пана Козловського і всім-всім-всім донорам, які є, вирішили, що все ж таки будемо грати скоро й в футбол, тому що він популяризує здоровий спосіб життя. І не тільки заради захисників і захисниць, а така виникла ідея, щоб організувати турнір для захисників і захисниць між хлопцями і дівчатами, які служать, щоб трішки і їм дати можливість відпочити і переключитися.
Кожна палата є індивідуальною, є прив'язаною до самого донатора, і вона мотивує, пов'язана з українською символікою і характеризує самих донаторів. Тут є футболіст, тому що це є футбольна компанія «Рух». Він є в синьо-жовтій символіці, є дуже багато мотивуючих написів. Так само ми можемо прочитати слово «рух» з жовтеньких літер, який однозначно є мотивуючий до руху, до перемоги.
Ми завжди відгукуємося на ініціативи, які допоможуть наблизити нашу найбільшу перемогу, які пришвидшать її та посприяють вигнанню орків з нашої землі. Допомога нашим лікарням і госпіталям – один із пріоритетів. Коли потрібно підтримати наших захисників і захисниць, наша родина не задумується ні на мить, і ми будемо продовжувати це робити, оскільки це дуже корисна та потрібна справа. Ми свідомо наповнили цю палату ще й спортивною тематикою. Зокрема, футбольні мурали на стіні повинні надихати людей на позитивний та життєствердний настрій. Таким чином намагаємося зарядити наших захисників і захисниць оптимізмом.
Наше завдання – надавати якісні медичні послуги. Величезне дякую спонсорам, які готові вкладати свої гроші і допомагати державі створювати умови для того, щоб бійці, повертаючись з фронту, могли отримувати якісне медичне лікування в якісних медичних умовах. Велике дякую Руху за цю допомогу. І я думаю, що спільними зусиллями ми не тільки будемо давати бій на футбольному полі, а давати бій і на фронті, і давати бій тим речам, які не зроблені тут, не були зроблені.
Ми вже бачимо, відновлено майже 700 метрів квадратних відділення відновного лікування, це реабілітаційне відділення на базі нашого госпіталю. І насправді відновлено дуже сучасно. Тепер, звичайно, пацієнти і наші захисники, які потребують висококваліфікованого лікування, вони і тепер перебувають в дуже насправді гарних умовах, і це так само 100% допомагає швидшому одужанню. А ми маємо зробити все, щоб наші захисники одужували якомога швидше і поверталися до життя.